Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі ер те бе. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Юрій Савчин, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих семи днів. По засіках шкребти не доведеться. В області у розпалі жнива. За сприяння погоди вже за тиждень їх планують закінчити. А лідерство по врожайності захопив південь краю. У Гощі, Дубні та Млинові подекуди збирають пшениці понад шістдесят центнерів з гектара.
Живлення як мікро, так і макроелементами. І доводимо до кінця. Працюємо з оригінальними гербіцидами, тому я вважаю, що останні три роки ми успішно працюємо.
Буревій. Негода наробила лиха у селах кількох районів області. Найбільше дісталося Семидубам неподалік Дубна.
Пішов сильний дощ, а за дощом пішов сильний град. Ну, град був такий діаметром два сантиметри.
Буревій погуляв по сімдесяти житлових будинках, пошкодив місцеву школу і клуб. Атомна модернізація. Понад мільярд гривень планує витратити «Енергоатом» на підвищення безпеки блоків.
Конкретно по Рівненській АЕС зведена програма підвищення безпеки має сто п'ятдесят сім міроприємств, чотири вже із них реалізовано.
Гроші на модернізацію обіцяє Європейський банк реконструкції і розвитку, але якщо позитивною буде екологічна оцінка фахівців. Минулого тижня, підбиваючи підсумки першого півріччя, виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко заявив, що економіка області знаходиться на підйомі. За його словами, всі райони виконують дохідну частину бюджету, експорт продукції зріс більш ніж наполовину, крім того, збільшилася кількість підприємств, які працюють з прибутком. Тішить керівництво області і той факт, що з початку року вдалося скоротити борги по зарплаті більш ніж на п'ять мільйонів гривень. Економічно успішними стали міста Рівне і Кузнецовськ, а також Костопільський та Рівненський райони. Задоволене керівництво краю і показниками у сільському господарстві. Жнива на Рівненщині ще у розпалі, а вже нині господарники прогнозують врожай більший від минулорічного. Загалом у краї зернові необхідно зібрати на площі двісті десять тисяч гектарів. Керівники області очікують, що буде зібрано сімсот тисяч тонн зерна, що на десятину більше, ніж минулоріч. Таким чином, Рівненщина зможе повністю забезпечити власні потреби, адже для випікання хліба та виробництва борошна необхідно лише трохи більше ста п'ятдесяти тисяч тонн збіжжя. Закуплять лише зерно твердих сортів, якого у нас завжди не вистачало. Поки що найвищі показники жнив дають Дубенський, Гощанський та Млинівський райони. Тут подекуди намолочують по шістдесят центнерів пшениці з одного гектара.
Ще кілька місяців тому цей ріпаковий лан буяв жовтими квітками. Нині гаряча пора у комбайнерів. Треба встигнути зібрати врожай.
Комбайнер Микола Кощук у полі працює вже чотири роки. Розповідає, кожна культура має свою специфіку. У ріпаку треба збирати лише вершки, хоча це і не найскладніша робота.
Пшеницю трошки складніше збирати, тому що трошки маса більша, е, більша нагрузка на комбайн іде. Ну, техніка у нас така, що витримує все.
Загалом у цьому сільськогосподарському підприємстві вирощують не лише ріпак. Завдяки належному догляду тут родить чимало культур.
Ми на якусь одну з культур не ставимо ставку, але просто закладаємо у вигляді доброї підготовки через попередники ґрунту під кожну культуру. Даємо повністю заправку у вигляді ен пе ка, живлення як мікро, так і макроелементами і доводимо до кінця. Працюємо з оригінальними гербіцидами, тому я вважаю, що останні три роки ми успішно працюємо.
У цьому сільськогосподарському підприємстві відходів нема. Навіть ріпакову стерню переробляють і відправляють назад на поле у якості добрива. А це вже зібрана пшениця на іншому потужному підприємстві Млинівського району. Тут займаються і рослинництвом, і тваринництвом. Цього року, кажуть, врожай набагато кращий, ніж торік, та й з його зберіганням жодних проблем.
Проблем із зерносховищем немає, тому що ми будуємо зерносховища. І минулого року побудували, крім тих існуючих, які в нас були, десь порядка трьох тисяч тонн, побудували минулого року зерносховище на три тисячі тонн. В цьому році до першого серпня ще одне таке саме, здається, зерносховище на три тисячі тонн.
На підтвердження своїх слів аграрії показують озимий ячмінь. Тут його зберігатимуть, доки за нього не дадуть прийнятну ціну. На сьогоднішній день в області зібрано врожаю сорок тисяч гектарів землі. Загалом планується отримати сімсот тисяч тонн зерна при потребі області у майже сто шістдесят тисяч тонн. Втім, обласне керівництво переконує, висока врожайність не спричинить обвалу заготівельних цін.
Було прийнято рішення про форвардні закупівлі, а вони були прийняті по висок, досить високих цінах, дають гарантії того, що ціна на, е, у виробника не, не буде, не впаде. Да, ми, ми хотіли би, щоб вона була нижчою з одної сторони, тому що ще є е, населення, яке споживає цю продукцію, це в вигляді там соціальних сортів хліба. Але, з другої сторони, повинна бути і прибуткова діяльність сільського господарства.
Наразі ж показники врожайності селян тішать, та й погодні умови жнивам цілком сприяють. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Втім, не до всіх природа матінка була упродовж минулого тижня такою прихильною. Сильні буревії, дощі та град наробили лиха у селах кількох районів області. Найбільше дісталося Семидубам неподалік Дубна. Там буревій пошкодив майже сім десятків житлових будинків, школу, клуб, повалив дерева та пошкодив лінії електромереж. Загальна сума збитків, завданих негодою, вже оцінена щонайменше у триста тисяч гривень. До речі, переважна більшість пошкоджених житлових будинків були застрахованими, тож люди отримують належне у таких випадках відшкодування. А допоки кошти на ліквідацію наслідків негоди пообіцяв віднайти з місцевого резерву голова Дубенської райдержадміністрації Данило Корелкевич.
Шквальний вітер здійнявся зовсім несподівано. За лічені хвилини ураган зруйнував покрівлі будинків та викорчував дерева.
Пішов сильний дощ, а за дощом пішов сильний град. Ну, град був такий діаметром два сантиметри. Тобто серйозно так було. А потім е, разом з градом були дуже сильні пориви вітру. І саме пориви вітру це зруйнували. Видимість дуже мала була. Тобто дуже було погано видно.
Дерева, які падали під натиском руйнівного вітру, не тільки пообривали лінії електромереж та пошкодили хати, а й завдали збитків транспорту.
Їхала машина, от, така нова машина і весь бік пом'ятий.
Бабуся Надія розповідає, за вісімдесят два роки такої стихії не бачила. Старенька бідкається, останні гроші віддала на ремонт, а тут вітер наробив біди.
Хлопчина білий у мене і каже, що тьотя Надя, у вас вже нема шиферу, куди? А на хаті. Точно виходжу, бо і шкло якесь у хаті, і дерева, і той мій шифер туди, о, до сусідів понесилося.
На місце події відразу ж прибули співробітники ем ен ес. Рятувальники розповідають, працюють в екстреному режимі, адже роботи в селі вистачає і кожному потрібно допомогти.
Відновлюємо обірвані дроти, ріжемо дерева, бо багато попало. Дуже багато дротів порваних. Ну, багато дерев, коротше. Воно падають дерева і обривають нам лінії.
Майже у всіх селян будівлі застраховані, окрім того, люди сподіваються і на підтримку місцевої влади.
З свого резерву я постараюся е, закупити шифер, закупити пленку і дати людям, щоб перекрити всі будинки, де сьогодні це позривало і струпило, і позривався шифер.
В селі пошкоджені не лише будинки людей, а й місцева школа та будинок культури, де два роки тому було зроблено ремонт. Загальна сума збитків наразі встановлюється. Світлана Федик, Олександр Дмитрук, з Дубно для інформаційної програми «День».
До кінця тижня усі будинки в Семидубах перекрили. На це пішло сімсот листів шиферу і сорок дві тисячі гривень. Тим часом у Дубровицькому районі ліквідовують наслідки пожежі в територіальному центрі соціального обслуговування населення. Нагадаємо, два тижні тому у селі Біле вогонь забрав життя шістнадцятилітніх людей, ще одинадцятеро опинилися з отруєннями димом на лікарняних ліжках.
Нині постраждалі тимчасово перебувають у незадійних палатах дільничої лікарні сусіднього Висоцька. Їх стан стабільний і особливої медичної допомоги ці люди не потребують. Тим часом на рахунки області вже надійшло п'ять із семи обіцяних мільйонів гривень із держбюджету. Вони підуть на реконструкцію Висоцької лікарні, частина якої буде реконструйована під новий соцзаклад. Будівельні роботи розпочнуться вже наступного тижня. Тоді ж почнуть будувати і амбулаторію у селі Миляче. Проектну документацію на обидві споруди вже розроблено. Не на державне фінансування, а на кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку сподіваються атомники. До дві тисячі сімнадцятого року вони хочуть модернізувати п'ятнадцять діючих енергоблоків, не виняток і РаЕС. Туди планують спрямувати майже один мільйон євро, а загалом проект коштуватиме понад мільярд. На думку атомників, така модернізація дозволить уникнути потенційних загроз аварій та сприятиме їх попередженню. От тільки отримати ці гроші вони зможуть лише після проведення екологічної експертної оцінки. Минулого тижня гарячу тему обговорювали у Кузнецовську.
Модернізувати діючі енергоблоки по всій Україні «Енергоатом» планував ще до аварії на Фукусімі. Ця трагедія ще раз довела необхідність впровадження комплексної програми підвищення безпеки атомної енергетики. Щоб її впровадити, підрахували енергетики, знадобиться один мільярд сто вісімдесят мільйонів євро. Їх позичать у Європейському банку реконструкції та розвитку.
Розпочати вже фінансування в середині дві тисячі дванадцятого року. На сьогоднішній день, час, конкретно по Рівненській АЕС зведена програма підвищення безпеки має сто п'ятдесят сім міроприємств, чотири вже із них реалізовано. Різні е, міроприємства, вони знаходяться е, в різних стадіях реалізації. Ці перші вони ре-, значить, реалізовані за рахунок власних коштів Д П НАЕК «Енергоатом».
Кінцева мета – зробити безпечнішими п'ятнадцять діючих енергоблоків до дві тисячі сімнадцятого року. Але щоб таки отримати кредит від Є Б Р Р, необхідно провести екологічну оцінку та громадське обговорення. У середу воно відбулося у Кузнецовську і вже наступного дня на Хмельницькій атомній станції. Екологічна оцінка має з'ясувати, як модернізація діючих енергоблоків вплине на навколишнє середовище.
Не очікується жодного впливу від програм підвищення безпеки на рослинний і тваринний світ, заповідні об'єкти. А от стосовно ризику аварії, то програма підвищення безпеки знизить і, мабуть, суттєво ризики аварії на АЕС, а тому і ризик великомасштабного забруднення навколишнього середовища, мається на увазі за межами станції. А до того ж окремі заходи дозволять, дозволять пом'якшити наслідки аварії.
Відшкодування частини коштів, що підуть на підвищення безпеки станцій, вже закладені у діючий тариф. Відтак обслуговування кредиту не має позначитися на гаманцях споживачів. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Далі я покажу вам, як Тарас Бульба день народження святкував, доведу, що байкери хлопці непогані, та поясню, чому, не знаючи броду, не можна лізти у воду.
Я тебе породив, я тебе і провів. Дубно зустрічало двадцятий фестиваль рок-музики «Тарас Бульба». На ювілейному конкурсі переміг волинський гурт «Фіолет».
Ілюзіями ми себе кормити особливо ми не будемо.
Символічно, що фіолетовий вокаліст народився у Дубні. Байкери за ввічливість. Рівне стало одним із перших міст України, кудою проліг маршрут мотоциклістів, котрі закликають учасників дорожнього руху до толерантності. На чолі байкерської кавалькади найсильніша людина світу.
Байкери – це не завада, а байкери – це друзі. Тобто вони не є зайві на дорозі і на них треба зважати.
Не знаєш броду – не лізь у воду.
Три метри від берега ще там метр сімдесят, а далі вже прикро йде і два-три метри глибини. Так що ні в якому разі тут купатися не можна.
Купальний сезон в області вже забрав життя двадцяти чотирьох людей. Переважно люди гинуть у воді або в необлаштованих для купання місцях, або на підпитку. Отож, про все по порядку. Древнє Дубно вкотре стало місцем масового паломництва поціновувачів рок-н-ролу з усієї України. Саме тут два десятки років тому було започатковано всеукраїнський рок-фестиваль «Тарас Бульба». Святкування цієї дати пройшло, як і годиться, під музику найталановитіших молодих рокерів з усієї України. Неформатного вигляду молодь діставалася сюди усіма можливими способами, аби послухати досвідченіших колег по цеху, що виступали як хедлайнери. Рівненським рокерам цьогоріч на конкурсі не пощастило, водночас доля посміхнулася нашим сусідам, волинянам. Зрештою, засмучуватися з цього приводу не варто, адже вже через рік усе може змінитись. До речі, наступного року фестиваль очікують суттєві зміни. Зокрема, організатори Тараса Бульби планують перенести концертний майданчик з центру Дубна десь за місто.
Двадцята річниця культового фестивалю, який дав путівку у життя більшості вітчизняних зірок шоу-бізнесу, не обійшлася без неприємних несподіванок. В останній момент організаторам відмовили головні спонсори, відтак дійство довелося проводити у режимі максимальної економії.
Причин може бути декілька. Власне, мабуть, там сама ситуація економічно-податкова в Україні, яка зараз на сьогоднішній день склалася. Тобто прийняли новий податковий кодекс і ще, скажімо, нормальних, як, як, як воно має бути правильно робота, ще поки що схем роботи немає, розумієте? Через це, через, через це не було, скажімо, вчасно, можливо, подані якісь заявки, вчасно отримані якісь там відповіді.
Попри все, фестиваль таки витягли зусиллями ентузіастів якісної музики. Хедлайнери погодилися відіграти без гонорару, так само відпрацював технічний персонал і шановані в музичних колах члени журі.
Рок — це не тільки драйв і, і прес, пресінг. <laughs> Для мене рок — це, скажімо, ще інтелект. Бажано, щоб був. Вміння подати не тільки на крик, А на розум, на душу.
Поява на фестивальній сцені напрочуд важлива для молодих амбітних виконавців, адже тут можна здобути похвали від старших колег по цеху і зрозуміти, що ти таки на вірному шляху.
Крапка, були тут для вас. Є. Це були дипломати фестивалю, з величезним задоволенням я вручу їм диплом. Якщо ви не проти, я думаю, що тут немає людей, які проти. Саме такі.
Цьогоріч за головну нагороду від Тараса Бульби змагалося двадцять два рок-колективи. Це ті, хто здобув перемоги у регіональних відборах, що попередньо проводилися у Києві, Львові, Чернівцях, Харкові, Донецьку та Луцьку. Грали хлопці та дівчата досить професійно, а у творчих доробках жваво відчувався національний колорит. В результаті перемога дісталася волинським хлопцям з гурту «Фіолет», вокаліст якого є уродженцем Дубна.
Ілюзіями ми себе кормити особливо ми не будемо, тому що будь-яка перемога на даному етапі нашого розвитку – це максимум підтвердження того, що ми рухаємося правильним напрямком, ми продовжуємо там над собою працювати, шукати свій звук, своє звучання, свій стиль якийсь. І для нас це просто психологічний, певна психологічна мотивація рухатись далі в тому напрямку, в якому ми рухаємося.
Цьогорічний фест, швидше за все, буде останнім проведеним у центрі Дубна. Наступного року його планують винести за місто і перевести на більш комерційні рейки, що дозволять вийти на якісно вищий рівень організації. Максим Коломис, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
А доки одні пропагували у Дубні рок-музику, інші, не менш колоритні, вирушили у путь, аби пропагувати вічливість. Наш обласний центр став одним із перших міст України, де зустрічали учасників «Байк-край» – мотопробігу на чолі з його ініціатором Василем Вірастюком. У Рівному до семи учасників пробігу приєдналися місцеві байкери. Мотоциклісти планують подолати п'ять тисяч кілометрів, побувати у двадцяти п'яти обласних центрах, щоб донести до людей своє гасло «Вирушив у путь, ввічливим будь».
Учасники мотопробігу «Байк Край» стартували вранці у Києві і, здолавши перші триста кілометрів, вже в обід прибули до Рівного. Загалом заплановано пройти понад п'ять тисяч кілометрів. Колону байкерів очолює найсильніша людина світу Василь Вірастюк. По дорозі, розповідають, був і проливний дощ, і пекуче сонце. А ще майже одразу мотоциклістам довелось зіткнутися з тими проблемами, заради вирішення яких вони і організували цю акцію.
Ми навіть ще з Києва не встигли виїхати, як з'явився на дорозі там один автомобіль, який заважав нам просто рухатись, всіляко якось перелаштовувався з лівого в правий ряд, потім обганяв, відставав. Ну, якась неадекватна така поведінка була.
Не замечают, в последний момент оттормаживаешься. Или подрезают, выезжают перед тобой, и в аварию попадал из-за этого. То есть.
Дорожньо-транспортні пригоди за статистикою трапляються в Україні кожні шістнадцять хвилин, а раз на дві години в них гине людина. Ось і запланували мотоциклісти побувати в двадцяти п'яти обласних центрах України, щоб закликати учасників дорожнього руху ставитися один до одного з повагою, дотримуватись правил та цінувати чуже життя. В Рівному байкери поспілкувались з жителями міста та сфотографувалися на згадку зі всіма бажаючими. Зустрілись вони із заступником міського голови Галиною Кульчинською. Під враженням від побаченого вона зізналась, що не проти й сама прокататись на залізному коні.
Ці мужні люди мають благородну мету, е, закликають всіх учасників транспортного руху бути уважними, взаємовічливими і толерантними на дорозі.
У кожній області байкери пишуть побажання щодо поліпшення організації дорожнього руху. Ці пропозиції будуть передані до Міністерства внутрішніх справ. Долучились до цієї справи і мотолюбителі Рівного.
Байкери Рівенщини, звертаючись з проханням примусити водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, а саме не розмовляти під час руху по мобільним телефонам.
Хоча, як кажуть учасники пробігу, винуватцями дорожньо-транспортних пригод бувають і самі байкери. Тому гасло акції «Вирушив в путь, ввічливим будь» актуальне для всіх. Пропагувати його після Рівного мотоциклісти вирушили до Луцька, а звідти на Львів, Тернопіль та Ужгород. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Дорога не близька, а під палаючим сонцем одразу ж виникає бажання зупинитися і перепочити. Тим паче, якщо на шляху трапилося озеро чи ставок. Втім, така спокуса не завжди безпечна, особливо у велику спеку і біля невідомої водойми. Народна мудрість застерігає і байкерів, і простих відпочивальників, що вибралися до води у вихідний. Не знаєш броду – не лізь у воду. А рівненські рятувальники додають: не лізь у ту воду, яку вони спільно із санстанцією не перевірили. Водойми краю продовжують забирати життя місцевого населення. З початку купального сезону, а це з п'ятнадцятого травня, на воді загинуло двадцять чотири людини. Серед них і троє дітей. Майже усі вирішили поплавати у необлаштованих місцях, де не було рятувальників. Це, кажуть останні, найчастіша причина утоплень. Інша – люди лізуть у воду на підпитку.
Наталія прийшла на озеро разом зі своїм сином. Нині, каже, це єдина можливість хоч якось врятуватись від літньої спеки. Жінка живе у сусідньому селі, йти до водойми в Бичалі їй недалеко. Хоч тут і не прибрано, вона все ж заходить у воду.
Тут дуже, да, не облаштовано. Я навіть знаю, що випадки тут були, але, але тут просто удобно мені. Ну, можна маршруткою під'їхати, ну, якби покормити дітей, сходити на дачу. А іншого місця нема. Тільки на море можна їхати.
Ця водойма досить підступна, кажуть рятувальники. До купи сміття на березі додається і чимала глибина озера. За останні три роки тут загинуло троє осіб. Перші кілька кроків у воді можна зробити цілком спокійно. Далі людина різко зникає. Там зниження дна та холодна течія.
Три метри від берега ще там метр сімдесят, а далі вже прикро йде і два-три метри глибини. Так що ні в якому разі тут купатися не можна.
Однак жодного попередження чи заборонного знаку біля водойми немає. Так само на озері відсутній і сторож. Можливо, саме тому розбиті пляшки можна знайти не лише на поверхні, а й у воді.
Не повинно ніяких зайвих предметів бути. Повинно бути чистий пісок, чисте дно.
Окрім купання на непристосованих водоймах, ще однією причиною загибелі на воді залишається алкоголь. Випив – купатись зась, наголошують рятувальники. Адже оковита є причиною смертей і дорослих, і дітей. Не секрет, що батьки, хильнувши зайвого за своєю малечею, просто не дивляться. Однак подібне навряд чи станеться на цьому пляжі. Тут вживати чи приносити спиртне з собою заборонено. Майже зразкове місце для відпочинку, кажуть рятувальники. Є буйки, відведене місце для купання та розчищений пляж.
Ось це місце відпочинку знаходиться лише за сім кілометрів від Рівного. Купатись тут дозволено з кінця минулого року. Тут щодня працюють рятувальники, розчищений пляж та дно водойми.
Чистоту та порядок забезпечує охорона. Щоправда, відпочити на водоймі обійдеться у двадцять п'ять гривень за день.
Все повністю очищалося, драглайном формувалося дно, насипався насипний пісок, і все робиться для облаштування, і щоб було відпочиваючим належний, скажімо, сервіс.
Нині в області існує тридцять п'ять місць, облаштованих для купання. Їхні власники, чи то орендарі, чи то селищні ради, уклали угоди з рятувальною службою. А це означає, що купатись на них безпечно. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Наступний тиждень синоптики обіцяють буде менш спекотним. Хіба від середи стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти градусів. У будь-якому разі будьте обережними і на воді, і на сонці, а відпочиваючи на природі, не забувайте про заходи безпеки. Бережіть дітей і не спаліть ліс. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу ер те бе. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з дев'ятнадцятої вечора у понеділок. В студії для вас працюватимуть Дана В'юн і я, Юрій Савчин. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першим або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт каналу в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі ер те бе. Дякую, що ви з нами. До побачення.